Усім привіт! А ви вже були в магазині Копійочка? Тут в честь дня народження дуже багато знижок. Вода туалетна жіноча, ціна шістдесят гривень. Об'єм вісімдесят п'ять мілілітрів, яскраві дизайни, великий асортимент ароматів, кожен зможе знайти щось для себе. Це і жіночі лінійки. Туалетна вода City Girl дев'яносто мілілітрів, ціна шістдесят гривень. Чоловічі аромати. Об'єм вісімдесят п'ять мілілітрів, ціна шістдесят гривень. Гігієнічна помада, яка на губах стає рожевою, ціна двадцять гривень. дев'яносто гривень набір зубних щіток від Colgate дві штуки. Ось така зубна щіточка сорок вісім гривень. Набір три зубні щітки, ціна дев'яносто гривень. Палетка, контурінг та пудра. шість кольорів, ціна п'ятдесят гривень. Пудра для обличчя плюс хайлайтер, бронзер тридцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень коштують шоколадки від Millennium із горішками. Є декілька варіантів на вибір. Серветки паперові двісті штук тридцять гривень. Рідке мило Натурелле півтора літри об'єм, ціна тридцять п'ять гривень. Аромати яблуко або полуниця. Змінні блоки, освіжувач повітря Арома Софт тридцять п'ять гривень. Шоколадки Альпінелла вісімнадцять гривень. Великий асортимент смаків. Ватні диски косметичні сто двадцять штук двадцять гривень. Палички апельсинові дванадцять штук дев'ять гривень. двадцять п'ять гривень. Ножнички манікюрні. Пилка чотирьохстороння десять гривень. Пилочка манікюрна із тримером для кутикули десять гривень. Набір пилочок три штуки, ціна дванадцять гривень. Спонжі для обличчя чотири штуки сімнадцять гривень. сто п'ятдесят гривень коштує набір пензликів для макіяжу десять штук у косметичці.
Гель для душу від фірми Фа п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу об'єм п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Гель для душу Натурелле два аромати на вибір, ціна тридцять гривень. Гель для душу Вокал шістдесят п'ять гривень. Рідке крем-мило п'ятсот мілілітрів зі зручним дозатором Маква. Ціна двадцять вісім гривень. Рідке мило Ідеал дев'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень. тридцять п'ять гривень коштує щітка для волосся. Кольори в асортименті. Ось така щіточка для волосся, ціна сім гривень. Складна, дорожня. Набір гребінців п'ятнадцять гривень. Щітка для кучерявого волосся тридцять п'ять гривень. Щітка масажна тридцять п'ять гривень. Набір гребінців тридцять п'ять гривень. Шампунь Гольф, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Шампуні від Elseve, розкіш олій, цінність трьох глин, ціна сто двадцять вісім гривень. Гліскур Botanic Therapy, об'єм чотириста мілілітрів, сто п'ять гривень. Шампунь Ідеал, ромашка або кропива тридцять дві гривні, об'єм один літр. Акція діятиме до другого серпня. Шампуні від фірми Шаума в асортименті сімдесят п'ять гривень чотириста мілілітрів. Мило тверде дитяче від Baby Zaya п'ять штук сімдесят грам кожна, ціна тридцять дві гривні, зеленого кольору двадцять шість гривень. Сухі паперові серветки сто п'ятдесят штук в упаковці двадцять п'ять гривень. Порошок для прання Зося чотири кілограми п'ятсот грам сто тридцять вісім гривень. Хто пробував, як він, напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Серветки Happy Baby сто п'ятдесят штук сорок п'ять гривень. Шампуні дитячі Little Bea двадцять шість гривень двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Два варіанти на вибір. Вологі серветки Мозаїка шістдесят штук тринадцять гривень. Мило рідке Baby Zaya об'єм триста двадцять п'ять мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. Засіб для купання дитячий від Baby Zaya об'єм чотириста тридцять мілілітрів, ціна двадцять шість гривень.
Засіб для купання від Johnson's, ціна сто дві гривні триста мілілітрів. Ще один засіб для купання сто дванадцять гривень триста мілілітрів. Пінка, гель для душа або засіб для купання від Зая дев'яносто гривень. Паперові рушнички ікс ікс ель Maxi розмір від Диво, ціна шістдесят гривень, двошаровий. Мозаїка, рушнички паперові, два рулони, ціна двадцять дві гривні. Вологі серветки Натурелла тридцять сім гривень, сто штук в упаковці, дитячі. Вологі серветки із алоє вісімдесят чотири штуки, тридцять вісім гривень. Дякую за перегляд, вигідних вам покупок!